Добудований таунхаус сто дванадцять метрів, півтори сотки ділянка, він боковий, з одним сусідом, два повноцінних поверха. Залишився один на продаж в першій черзі, інші вже продані, люди роблять ремонт. Він також буде з оздобленням, ну чи якщо купити зараз, то з вами домовитися, чи в такому стані, чи повністю можна з ремонтом, чи з оздобленням. Кімната дев'ять метрів, кухня, вітальня, столова. Тут іде ділянка для відпочинку, ділиться навпіл, це якраз друга черга добудовується. І на другому поверсі дві окремі спальні кімнати. Тут монолітні сходи, другий поверх повноцінний. Тут велика спальна кімната і гардеробна. Тут буде встановлене ліжко, якраз розводка, можна під вас остаточно погодити, якщо зараз. І там ще одна спальна кімната з балкончиком. Тут, ну, фактично навіть ложа можна за бажанням засклити. Плити перекриття на даху, утеплення двісті міліметрів, стяжка десять сантиметрів і мембрана, гідроізоляція. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.